Всім привіт! Сьогодні я буду допрацьовувати зчеплення свого мотоблока Кентавр. Значить, для того, щоб його зняти, довелося мені трохи попотіти. Не хотіло воно злазити з валу, як я його не стукав, не вибивав, ну не йде. І довелося зробити отаку приспособу невеличку на скору руку, і тоді воно зразу вийшло з валу. Значить, сьогодні що я буду робити? Одразу перевірю змазку в підшипниках, чи є вона там, чи немає з заводу. Далі розберу саму корзину, подивлюся диски Фередо, ну а з іншої сторони допрацюю оці лапки, в яких, як бачимо, дуже великий шат йде з заводу. Трохи це діло виправлю. І так, знімаю пильник і зараз подивимось. Так, змазка трохи є, але трохи її замало. Ну так, для обкатки хватить, як то кажуть. Зараз я її беру і покладу свою змазку. Далі я давайте розберу корзину, щоб добратися до другого підшипника. І заодно подивимося, в якому вона стані. Тут ставлю мітки, щоб потім назад так все і зібрати, як стояло. І розбираємо. Так, знімаємо кришку з підшипником. Ось так виглядає вона. Далі в нас перший диск Фередо. Іде промежуточний металевий диск. І далі йде другий диск Фередо. Так, запам'ятали все, як стояло. Ну, а цей диск металевий я знімати не буду, там пружини натягнуті. Я тут підложив, як бачимо, трохи железяки, ну, щоб легше було розібрати. Ну і зараз зніму пильник та подивимося другий підшипник. Достаємо потихеньку, як бачите, я ножом це все діло роблю. Ну, верніше, те, що осталось від ножа. Так, а змазки тут менше. Так що і на цьому підшипнику теж треба замінити. Як бачимо, поклали тільки для обкатки. Змазку приміняю, яка йде з комбайнами John Deere у комплекті. Трохи в мене її ще залишилось, так що змащую свого мотоблока. Ну, ось так буде краще. Тепер хватить їх надовго. І закриваємо пильник. Ну а зараз давайте зберу корзину обратно, диск Фередо виступом донизу вставляємо.
Далі промежуточний металевий диск. Далі диск Фередо виступом наружу до себе. Ну, ось так воно йшло з заводу, так ми і ставимо. Ну і далі кришка, але збирати краще це все діло на мотоблоці, що я і зроблю. Як бачите, на валу є краска, мабуть, тому я і не міг його стягнути з цього вала, трохи вичистю її. І тепер встановлюємо корзину та попадаємо, щоб два диска Фередо точно стали на шліци вала. І закручуємо кришку. Ставимо помітки, так як я намічав, і збираємо обратно. Ну ось так. Ну і далі займемось вижимними лапками. На жаль, з заводу оці три вижимні лапки мають дуже великий шат, як бачимо. Раніше я підкладав пружину з внутрішньої сторони корзини, але, на жаль, підходящої пружини я не знайшов. Ось дивіться, навіть якщо я зафіксую оцю частину, то на самому пальці лапка дуже має великий шат. Щоб це виправити, я знайшов отаку шпильку і з неї поробив три пальці. Ось так в мене вийшло. Вони йдуть товстіші, що мені і треба. А пружини вирішив я зробити сам і поставити їх знаружі. Десь я зустрічав таке відео, хтось уже так робив, ну довелося і мені це спробувати, так як в мене не було більш варіантів. Взяв я стальну проволоку і повигинав ось такі три пружинки, які будуть встановлюватися знаружі. Їхня робота – вертати обратно вижимні лапки, щоб не крутився вижимний підшипник. І ось так вони будуть встановлюватися. І так, встановив я першу пружину і давайте подивимось.
Бачите, як добре вона працює. Шату ніде немає. Не зрівняти із заводським варіантом. І зараз подивимось, на пальці шату також немає. Все вийшло ідеально. Збираю далі. Встановив всі три пружини, і ось так це все діло виглядає тепер. Якби із заводу так ставили, щоб нам не доводилось оце все доробляти, було б просто чудово. І тепер все гарно працює, все так, як і повинно бути. На цьому майже все. Залишилось встановити на мотоблока і виставити зазори між лапками та вижимним. Для цього я беру пластину один міліметр, ріжу на три частини і підкладаю під три лапки між лапками та вижимним. Регулюю потрібний зазор за допомогою двох гайок. Ну, я думаю, це зрозуміло. Одразу треба підкладати три пластини, щоб не було перекосу. Інакше диски будуть працювати неправильно. Так, щоб були всі три однакові. Якщо один десь буде неправильно виставлений, буде перекос диска і зчеплення буде працювати погано. Далі, коли все виставили, ну це все треба робити на мотоблоці, я думаю, ви зрозуміли. Так, далі, якщо вам не сподобалось, як воно працює, є у нас обща тяга, яка йде від вижимного підшипника, і під себе вже підстраюємо общою тягою. Підстраюємо так, щоб м'ягенько включалися передачі в такому положенні, і коли відпускаємо, щоб не крутився вижимний підшипник разом з корзиною зчеплення. Ну, ось так я виставляю зазори на своєму мотоблоці. Зчеплення тепер у мене допрацьовано. Вижимний підшипник змазаний, я вам показував в минулому відео, як я його змастив. Тепер все буде працювати так, як треба. Всім дякую за увагу, всім мирного неба. Пока.